Шалом, це Славко, я сі вибачію. У мене є кілька виправдань мого мовчання. Перше, я відкрив для себе бордо, оцей милий пробнічок. Я скажу, що от воно сухе не тому, що кисле, а тому, що трохи сушить небо. Я, може, підсяду ближчим часом на бордо, тому мені надзвичайно під-, потрібна буде ваша підтримка, а вашої підтримки я без вашої симпатії не отримую. Тому я був змушений повернутися до реальполітік. Ви, мабуть, всі спостерігали оці їхні атаки, оці їхні розгортання літаків. І важить, що важить, що атака знов по Броварах. Я зрозумів, Бровари то є такий український Воронеж в очах Путіна. Він коли не знає абсолютно, що робити, як почати війну або як її закінчити, він б'є по Броварах. Ну це розумно, бо він знає, що Бровари були... Ну, у нього ж розвідка опіздиває. Він знає, перед війною йому доносив Ківа і компанія, що Бровари були одним з культурних інтелектуальних центрів України. Ну, ясно, я, Женя, Андрій Борисович, наш любий драматург, Ігор, ну, коротше, Мішка, зрештою, той самий, поки не це. Коротше, були люди. І він думає, що якщо бити, то центр прийняття рішень. Він завжди грозився вдарити по центру прийняття рішень. І в нього такий блуждаючий центр прийняття рішень. Він то по старих казармах, то по старому центру зв'язку з українськими підводними човнами в Світовому океані, то по заводу «Стріла». Це свідчить за розгубленість Путіна. Розумієте, жарти жартами, а насправді це свідчить, що колом ходить, Путіна нема нових ходів. Він втретє, от згадайте, осінь двадцять другого року, він лупить, він імітує осінь двадцять третього року, він хоче показати, це є повномасштабний, як для нього, примус до миру. От коли ви кажете, що Путін ще не починав, що його ще не роздоїли, насправді бобра уже вичесали, бобер уже перелинял, розумієте? Бобра уже вичесали, там чесать нечего. Це от з термінології Андрея Борисовича, вы понимаете смысл, надеюсь, в каком смысле чешут бобров. Я вам поясню. От все, що він може собі дозволити в реальному оточенні, війна – це мистецтво можливого. От всі ці демонстрації, от весь цей тиск з повітря на нас, оці всі загрози Запорізькій області. В повітрі нам треба дуже уважно відслідковувати кожен його каприз. От він десь відчув себе ущемленим, трохи влупив по бровах, показав, що он еще может, що у него еще на пол шестого немного приподнимается.
Що від цього заводу? Ну, я розумію родичів нашого хороброго Євгена Гайдуна, хоча воно, по-моєму, вже кілька разів продане і перепродано, цей завод. Хай власники переймаються, я так скажу. Ми, броварці, Ася, нормально поспали. Мені такий сон снився, слухайте, пригоди про Другу світову війну, як я був партизаном і чомусь антинімецьким, уявляєте? Мабуть, що оунівцям. Ну да, щось підозріле мені снилось, але дуже захопливо. Так от, ми маємо спостерігати за повітрям, за оцими його, от це найкращий пробник ситуації з перемовинами. От як тільки він єбенеє, значить, і от наскільки він собі єбенеє, от скільки він може, стільки і ричить. То, власне, таке враження, що він уже заганяють його в будку, то я казав про лиття. Я не знаю, хто ллє цю воду, але Путін виглядає таким, що от ричить вже коло будки знаходиться, от-от загонять. Тому що, ну, ну що це за примус до миру? Що, ну, ну як оце? Це, это плохая осень двадцать, это слабенькое повторение осені двадцять второго года. Нових ходів у нього нема. І на землі вам слід звернути увагу не так на Курахове, як на Запорізьку область. Якщо він рішиться, якщо він щось зробить, він все-таки вирішив матеріалізувати свій бред о Запорозькій області, він хоче щось довести Путіну, качає права на Запорізьку область, і це дуже буде цікаво. Так, значить, за це я сказав. За те, що нема ходів нових у Путіна. І тут нам дуже цікаво, чи будуть нові ходи у Трампа. Що нас має непокоїти дві речі. Перше, чи будуть нові ходи у Трампа? Поки що я таких не побачив, і я думаю, вони їх не мають і мають ще вигадати до двадцятого січня, якщо вигадають. Бо якщо у Трампа нема нових ходів, це погано. Це він теж буде грати оцю от свою реальполітик дурацьку. І друге, слабкість України. Ви розумієте, ті проблеми, що ми маємо у війні, це не через силу Путіна, через нашу слабкість. От у нас черговий приступ паніки, ви знаєте, якісь утечки, що п'ятдесят тисяч на місяць. Кішка, кішка, йди сюди, кицуню, йди, покажись, покажись, киця, покажись людям. От так, от так, мила. О, повзе, бачите, під екраном. Кішка вже тренується підповзати під ворожим вогнем до екрану. Отак, кицуня, лежи собі смирно. Так ось, те, що значить паника п'ятдесят тисяч на місяць, ну як можна, якщо це дійсно утечка, як можна з України скачати п'ятдесят тисяч осіб на місяць, коли реальний потенціал, то автори тієї самої утечки оцінюють тридцять тисяч на місяць. Я скажу, якщо вони оцінюють нашу мобілізаційну спроможність тридцять тисяч на місяць, це дуже непогане і дуже високе число. Якщо ми зможемо за листопад, грудень і січень дев'яносто-сто тисяч зібрати, це Ну, як ви розумієте, на дві кампанії потрібно. Це дуже висока оцінка нашого мобілізаційного потенціалу. Інша справа, як ми його використаємо, чи не знову не змарнуємо ми його на нові бригади. Це я пляшку прибираю. А тепер традиційні відповіді. Так, трішки патріотизму, багато суму, страва лікує. Я б не сказав, що багато суму. Я завжди вважав себе оптимістом. Що світла полоса вже була. Кішка, дивись. Так, яка спроможність орків як системи взагалі на відновлення армії наступні п'ять років? Що можуть відновити, що ні, зробить виділ? Тут мене просили за донат тут відповісти за легітимізацію Ерефії. Я, мабуть, відповім якось, але скажу коротко, тут проблема в чому? Що сучасна держава – це сума приватних партикулярних інтересів. Що звичайно, сучасна держава має служити приватним інтересам. Що спільний інтерес зводиться зараз до розподілу годівниці. От бачите сучасну державу Західну демократичну, там один спільний інтерес. Поділіть поровну все, що не наше. А в росіян, позаяк у них суб'єктності нема, воно переходить на вождізм. Спочатку ясно, що вождь був сакральний через божественний, через мандат небес, як кажуть китайці. Мандат небес. А потім через оце штучне, через квазі царя, через вождізм, тому що вони всі ніщо, вони вимагають персоналізації через вождя, вони ж розуміють, що їх по окремішності ніхто не боїться, а от, ну, розумієте, несчастный народ, который хочет только одного, щоб його, наконец, кто-то испугался. А взагалі я вам раджу за легітимізацію найкраща стаття в арабській Вікіпедії. Там все сказано. Тепер за це, що можуть відновити, що ні. Перше, кажу, відно, відновлення війська відносно чого? Відносно стану двадцять другого року, так воно військо вже реально боєздатніше, ніж двадцять другого року. Бо двадцять другого року були якісь дебільні уявлення Тухачевського за глибоку операцію. Якщо не на Київ, то на, вони ходили на Київ так, як собирались йти на Варшаву. На цей от Сувалкський перешийок. Так що вони вже сильніші, ніж двадцять другого року. Я спрецижую питання пана оцього Мвереноса, що зараз не розбудови, заради чого Путін буде розбудовувати військо ближчим часом п'ять років. По-перше, треба створити нову корупцію. Якби була старий апарат, стара корупція, я б розумів, для чого розбудовується військо, щоб вкрасти. Тепер, як воно буде розбудовуватися в умовах нової корупції, хто буде бенефіціаром, я не знаю. Ви розумієте, що якщо Україна піддасться, а Європа слабка, то попри розум раціонально, що валиться?
Та я кошку.
А, це кошку вона відвлікає, я думав, связь перервала. Бачите, Ася кошку пробує, киця, миць. Коротше, Слабкість Європи все-таки може. Він в передмазма- передмаразматичному цьому стані, і якщо от Трамп достатньо послабить Європу, то чому Путіну і не спробувати зробити другий крок? Це от дуже цікаво. Поки що з Путіним розіграли варіант. Все-таки ви розумієте, що Гітлер був потрібен, виявляється. Що оте, що Європа і Америка, людство якимось дивом побороли Гітлера, виявилося, що задум був не в тому, що знову нового поставили нам, розумієте, що потреба все-таки в Гітлері існує, як це не дивно. Це був той, той був такий нормальний, європейський освічений, інтелігентний, не законав. Нинішній Гітлер вже явне бидло. І поки що цьому явному бидлу вдається те, чому їхньому тому харизматичному Гітлеру не вдавалося. Для чого, власне, задум Гітлера людству нав'язати? Ну, всі розуміють релігійні люди, тому що останні часи. Чи відіб'ємо ми і цього Гітлера, і потім постане ще гірший? Я не знаю. Це буде стане ясно по характеру українського миру. От як буде йти процес замирення в Україні, тоді можна буде сказати на предмет відновлення його збройних сил та мети цього відновлення. Бо поки що ми не бачимо ані нової корупції, ані нової стратегії. Поки що всі збройні сили зводяться до того, щоб налякати нас п'ятдесятьма тисячами в Курську, п'ятдесятьма тисячами на півдні. От зібрати сто тисяч і остаточно налякати Україну. Щодо нашого брата, так, вождем, хоч як Коновальцю, у нас самі вожді, дусту на них нема. Так, думати, політичний вплив через п'ять. А у нас даунбасери, у нас же ж нема української еліти, у нас нема українських великих бізнесменів, які харчуються з польського бюджету. Бо весь вплив наших даунбасерів зводився до чого? До магнатів партії регіонів. Ніхто на це донецьке бидло уваги не звертав. Я не думаю, що поляки будуть звертати увагу на українське бидло. Я б не звертав би. Так, оце я і не є українець. Так, в вашому сенсі. Розумієте, я... Так, дві версії, це мені сподобалося, але ж з рекомендацією України я тільки роблю рекомендації України. О, Бандера слугує для нас ідейний орієнтир. Ось Джек Горобця для спіл. Вам симпатичні вбивці своїх спільників, вам симпатичний Нечаєв. Почитайте за Нечаєва, почитайте за Бандеру. Вам цікава людина, яка стверджувалася на своїх подільниках, на своєму оточенні. Ну, то ваш рівень, я можу тільки поспівчувати. Зрозумійте, з них усіх німці довіряли гроші тільки Роману Шухевичу. Це була єдина людина, яка заслуговувала на матеріальну довіру в німців. Так, коти вже все зрозуміли. І наша рецепт кімчі винні, грішні, покажемо. Дякую, дякуємо навзаєм. Да.
Висказавшись, розумні українці ігнорують ведичні знання. Да, я теж не бачив в очі ті веди, я скажу, що я відтако колись мене оцю всю бодягу здавав я екзамен по всій оцій от бодягі. Це отака була пачка самиздата, я це все прочитав і забув на решту свого життя. Бай, лайкайте, підтримуйте та поширюйте. І дивіться, яка красива кішка все-таки.
А, да, хотела сказать, что мы пекинскую капусту купили и на днях покажем.
Скажи що-небудь. Ми не тільки, ми вже встигли з'їсти стейк, який обіцяли вам показати. Бо Ася його нарешті надзвичайно якісно засмажила, як в моєму дитинстві.